Продається спринтерочок такий 316 2005 року. Середня база, низький середній, пасажир 8 плюс 1. Цей автомобіль є на автоматі, 2,7 мотор на автоматі. В ньому є все, що потрібно. Центральний замок, електростеклоподйомнички, автомат справжній, пінтів немає, працює добре. Є кондьор і є вебасто. Вебасто не працює. Ну, ми його не перевіряли. Кондьор ми його поміняли радіатори, обслужили. Ну, коротше, цю машину ми обслужували ну, приблизно 10 тисяч назад ми її зробили повне ТО. І ще 100 кілометрів теж назад теж ми ще додаткове ТО робили по ходовій. Тут все поставили нові тормозні колодки, диски, втулки. Ну, коротше, обслужувалася машинка повністю, все, що треба було. І в неї регламентні роботи всі також виконувалися. По мотору. Мотор зроблений 80 тисяч назад. Пробіг я не знаю, який там справжній цієї машини. Ну, в нас ця машина після капремонту, ми її купили спеціально, щоб їздити на фронт, возити допомогу капілани. Возили її, ну, допомогу на фронт. І зараз ми продаємо цю машинку, тому що нам потрібна більша машина. В цю машину не влазить все, що нам треба для хлопців на фронт возити, нам не влазить. От, то через це продається ця машинка. Ми б її не продавали, от, тому що мотор зроблений, коробка тут зроблена теж, і ходова все нове, все тут, все, мост, кардани, хрестовини. Ну, коротше, все, що можна було тут зробити цій машині, то все зробили, обслужили. І, в принципі, на сьогоднішній день їй нічого не бракує. Тільки треба заправити кондиціонер, бо ми міняли радіатор салона, то спустили фреон. От, тільки ми ще не заправляли кондиціонер. Його треба заправити, бо він все справні, все працює. Так, у нас ще є ЛТшечка, теж продається, вона нам теж мала. Це, здається, 2005 рік. От, то дзвоніть по цій машині, дивіться, по кузову є рижики, є ржавчинки, є такі от нюансики всякі. От. Ось там є ржавчинка. Ну, Хто треба на перепродаж цю машинку, то треба буде підробити її, правда, по кузову. От. І я думаю, що вона буде ще служити, бо, ну, нічого такого критичного немає тут. Ну, як обычно, в спринтерах арочки, там двері. А, кстати, цього клика нема, бо згубили десь. Хлопці на фронті були і згубили. От така машинка 2005 року. По документах вона пасажир, легковий Б, 8 плюс 1. До речі, є круїз-контроль. Вебасто сухе є. Тут і стоїть сухе вебасто, воно працює. Мокре не працює. Ми його не підключали. Так, ось бачите, як по скількох бригадах, частинах ця машинка їздить і допомагає людям на фронті. Добре, друзі, кого цікавить такий спринтерочок, звертайтеся, пишіть, дзвоніть. Буду радий всіх вислухати і буду всім вдячний за розповсюдження, щоб нам скоріше продати цю машинку, тому що треба нам більшенька і щоб скоріше ми змогли проводити якусь допомогу для фронту. Все, всім дякую за увагу. До зустрічі.